В Ужгороді триває міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях». Розпочали його дев'ятого листопада виставкою театральної ляльки, декорацій та костюмів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.
Цікавий саме для творчих особистостей у театральному мистецтві, які працюють у театральному мистецтві. І е, ви знаєте, що е, в зв'язку з подіями, які відбулися на фронті, е, цей захід був перенесений. І е, він е, розпочав свою роботу вчора відкриттям виставки в Скансені Ужгородському, саме виставки, на якій представлені прекрасні чудові роботи світу долонях майстрів, наших лялькарів, які своїми руками виготовляють, я вважаю, витвори мистецтва. Це образи, образи, сценічні образи, ці ляльки, які потім діють у виставах різного жанру.
Театр ляльок «Бавка» щороку дивує глядачів цікавими культурними акціями. Цього разу це саме програма «Всесвіт у долонях». До неї входять літературно-хореографічний перформанс студентів кафедри мистецьких дисциплін Академії культури і мистецтв, семінари, пластична вистава перформанс студентів кафедри мистецтва театру ляльок Київського національного університету Карпенка-Карого, а також вистава Закарпатського театру ляльок «Останнє Туреня».
Буде дуже багато задіяно викладачів різних культурно-мистецьких вузів, не тільки нашого міста Ужгорода, але й з Києва. Також ми очікуємо пряме включення президента Української УНІМА, це така міжнародна організація, громадська організація театральних діячів лялькового мистецтва Дар'ї Іванової. Я думаю, що вона привітає наш арт-діалог і, можливо, також долучиться до нашого арт-діалогу завдяки сучасним методам.
Митці можуть поділитися творчими здобутками, а студенти – здобутими знаннями, запевняють спікери. Залучають також до заходу і закордонних партнерів, зокрема представників Кошицького театру ляльок. Активно долучилися до заходу працівники Академії культури і мистецтв Закарпаття.
Ми будемо співпрацювати з нашими колегами і друзями з Києва, Київського національного університету, театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Причому родзинкою наших таких сумісних виступів буде не лише поєднання візуального і пластичного, не лише арт-діалогу в такому форматі, а ще долучення вербального ефекту, тобто словесного пояснення, роз'яснення, оглядового слова до тих театрально-видовищних виступів, які будуть презентуватися.
І саме ця родзинка буде представлена у виконанні наших відомих спікерів, лекторів, які викладають в Академії культури і мистецтв і в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення.
«Всесвіт у долонях» – особлива подія для творчих людей. Спікери закликали всіх приєднатися і оцінити активну діяльність і старання культурної спільноти. Міжнародний арт-діалог візуально-пластичних форм театру триватиме до тринадцятого листопада.